За необхідними відомостями до живого телефонного довідника українці звертаються вже десятиліттями.
От коли працює наша служба 109, колись вона була 09, це почалося іще з моменту початку роботи нашого підприємства. Це було державне підприємство електрозв'язку, підприємство з великою історією, з великою, скажімо так, з великим аспектом послуг, яке надає наше підприємство.
Послуги телефонної довідкової служби серед найбільш затребуваних. Ще донедавна своє відділення мав кожен район. Та з 2007-го діє єдиний контакт-центр в Ужгороді. Запити зі всієї області задовольняє зо 10 телефоністок. Працюють позмінно з 7 до 22 без вихідних.
Ми працюємо з такою таблицею, запитуємо абонентів місто, районний центр, село, адресу, прізвище абонента. Якщо це має бути підприємство якесь, назву повну підприємства, ВАТ, ЗАТ, товариство, повну назву його. Вибиваємо, натискаємо свої клавіші, котрі нам потрібні, і виходить нам інформація, котра нам нужна.
Телефонують із усіх куточків краю, та найактивнішою з невідомої причини є Мукачівщина. Контакти, якими цікавляться найчастіше – вокзали, медичні та навчальні заклади, владні установи. Щодо телефонних номерів фізичних осіб, інформація доступна, якщо вказати ім'я, прізвище та детальні дані про місце проживання особи, яку ви шукаєте. Головна ж умова – якщо власник номера не заперечує, щоб його знайшли.
Якщо абонент бажає, щоб його номер телефону був на довідці, він буде і будь-хто може отримати інформацію про нього. Обов'язково запитується, в договорі ставиться відповідна відмітка, бажає він, щоб його інформація була на 109 або не бажає. Це обов'язково прописується в договорі.
Живий телефонний довідник – послуга зручна і безкоштовна. Чи користуються цими перевагами ужгородці?
Ну, що щось треба уточнити, номер телефону якоїсь організації, головним чином комунальних служб і так далі.
Справа в тому, що зараз взагалі рідко користуємося стаціонарним телефоном. Хіба що хтось вже із села там передзвонить із знайомих, а так в основному з мобілки.
Дуже рідко, коли потрібен стаціонарний номер, а ті, які потрібно, то в пам'яті пробую тримати, тому от таким чином.
Користуюся інколи, коли треба якийсь номер, та дзвоню, та дівчатка все гарно говорять і дадуть номер, який мені треба.
Відтак, чи не єдиним відносним недоліком служби 109 є те, що вона актуальна лише для користувачів стаціонарних телефонів. Утім, і їх не бракує. Щомісяця працівники довідкової обробляють близько 45 тисяч дзвінків.
Телебачення без кордонів об'єднало професійних медійників Словаччини, Угорщини та України. Протягом року вони обмінювалися програмами та фільмами про найцікавіші події з трьох регіонів.
Часто буває так, що ми проїжджаємо цими країнами, а не маємо час зупинитися, подивитися історичні або архітектурні пам'ятки. А в цих передачах, які були заплановані в рамках цього гранту, ми якраз і передбачили таке.
Глядачам показали 26 субтитрованих обмінних передач тривалістю по 45 хвилин. Транслювали їх що 2 тижні. Вибирали найцікавіше, що трапилось протягом останнього часу в їхньому регіоні. Глядачі позитивно відгукувались про телепродукт міжнародної співпраці.
Nyilatkozni.
Наші студії в рамках проекту показали глядачам культурні надбання дружніх народів по різні боки кордону. Ми розповідали про найактуальніші події, знайомились з цікавими людьми прикордонних регіонів. Таким чином ми завоювали увагу великої кількості глядачів.
Під час конференції учасники висловили сподівання в подальшому залучити до творчої співпраці ще й Польщу та Румунію.
З часом, чим далі, поняття кордонів буде дуже таким розпливчастим, тим більше в інформаційному просторі. Незважаючи на те, що в кожного є якісь і національні інтереси, але життя людей, воно робить цікавим те, що в тебе є у твого сусіда.
Працювати якісніше допоможе перехід на цифрове мовлення, зауважили доповідачі конференції.
Цифрове телебачення не тільки краща якість, але й більший об'єм інформації, що передається. Регіональні телестудії до сих пір на одному каналі транслювали новини, програми, інформації. Якщо ж вони перейдуть на цифрове мовлення, з'явиться можливість створювати, до прикладу, окремі програми на кожен район.
Словаччина повністю перейшла на цифрове мовлення. Угорщина та Україна в процесі. Згадані телекомпанії співпрацюють вже не один рік.
Вірю, що ця трійця знайде і надалі шляхи плідної співпраці. І разом ми зможемо реалізувати та досягти успіх в новому проєкті.
Напрямки майбутнього співробітництва окреслять вже найближчим часом. 27 березня в Угорщині проведуть спільний професійний діалог, дадуть оцінку програмам, що виходили в ефір.
Операція «Автобус». Її вже 3 тижні проводять в Закарпатській області. Автоінспектори перевіряють, чи не перевищена кількість пасажирів у громадському транспорті. Також на місці спеціалісти проводять техогляд автотранспорту. Причиною таких заходів стали ДТП, котрих за останні місяці все більше.
За 20 днів проведення заходів нами виявлено понад 180 порушень. Таких, зокрема, це керування водіями, які керують несправними, технічно несправними транспортними засобами, І найбільш поширеним видом таким порушенням, яке допускають водії, це перевезення людей у кількості більше, ніж передбачено технічними характеристиками.
Оскільки вже близько півтора року не проводиться обов'язковий техогляд, технічний стан автомобілів перевіряють прямо на дорозі. Бригада діагностів із спецобладнанням їздить по всій області, оцінює стан автобусів та направляє на обов'язковий ремонт, якщо це потрібно. На основі їх свідчень інспектори виписують штрафи власникам несправних автомобілів.
Ми перевіряємо техстан автомобілів, які підлягають обов'язковому технічному контролю на дорозі. Перевіряємо для початку люфт руля, перевіряємо, якщо це дизельний двигатель, перевіряємо димність, якщо це бензиновий або газ, перевіряємо СО, викид. Сьогодні було зафіксовано два порушення. Значить, будуть складені адмінпротоколи на власників автомобілів і також на водіїв автобусів.
680 гривень. Саме такий штраф автоінспектори виписали водію маршруту номер 8 за поламаний запасний вихід. Окремий штраф оплатить і власник автобусу. Крім цього, перевізник зобов'язаний виправити всі поломки в 10-денний термін.
Задній аварійний виход, розбиті петлі, не може так працювати. Завтра ми його устранимо. Ну, в принципі, проблема фірми, вони мають провіряти і устраняти, тобто останавливати нас і устраняти, щоб ми устраняли.
В обласному ДАІ наголошують, що такі перевірки – це не одноразова акція. Їх проводитимуть дедалі частіше, адже безпека громадян перш за все.
Із 17 грудня районна поліклініка працює в Ужгороді, а саме у будівлі другої міської поліклініки, що на вулиці Паризької комуни. Приміщення обладнали найсучасною медичною технікою, зокрема цифровим рентгенапаратом і новітнім ультразвуковим апаратом, що передає зображення в 3D. І це не межа.
Цього року ми думаємо дооснастити цю поліклініку, завершити її до обладнання і мати вже хорошу консультативну поліклініку з хорошою консультативною базою, яка забере на себе медичне обслуговування практично 32 тисяч мешканців навколишніх сіл Ужгородського району.
Тисячі мешканців району полегшено зітхнули. Більше не доведеться вставати з півнями, щоби встигнути до утворення черг. На таку мандрівку пані Ганна з Андріївки щораз витрачала найменше 32 гривні та цілий день.
Ну, раніше як добиралася? Раніше добиралася маршруткою до Ужгорода, а потім автобусом до Чопа. Считайте. Тепер намного зручніше, тому що тепер коли одна маршрутка. Считайте, ранком вставати і їхати сюди, і потім добиратися і оттуда. Считайте, скільки треба на автобуси платити. У мене брат теж інвалід третьої групи, на палочки ходить. Теж, считайте, еле добирається цілими днями. А тепер Зручніше, як було раніше.
Керівники закладу прогнозували, що знадобиться більше часу, поки люди звикнуть до нового розташування поліклініки. Та вже сьогодні до кожного кабінету, а їх наразі 18, щодня навідуються середньо 30 осіб.
Дуже багато жителів, які ніколи не зверталися у ЧОП, почали звертатися сюди до нас, в Ужгородську районну поліклініку. Це підтверджує наша картотека, амбулаторні карточки, які ми перевезли із Ужгородської районної поліклініки, що картотека наша збільшилася вдвічі.
Щодо мешканців Чопа та прилеглих сіл, належне медичне обслуговування їм забезпечуватимуть і надалі, та вже на базі поліклінічного відділення. Чопським медикам теж не варто хвилюватись, заспокоює начальник обласного управління охорони здоров'я. Жоден фахівець не залишиться без роботи.
Я повторюю і відповідаю за свої слова. Люди будуть мати збережене місце роботи. Це є однозначно. Але я не можу не продовжити цю думку і не сказати, що декому потрібно буде переучуватися і декому треба буде робити трохи іншу роботу, ніж робив до того. І якісніше робити, і з більшою віддачею робити. Але робоче місце однозначно буде збережено за кожною людиною.
Не одне покоління ужгородців виросло та мало змогу виховуватись на добрих казкових історіях, котрі живуть у бавчиному домі. За понад 30 років своєї діяльності заклад випустив у світ чималу кількість постановок, виконаних талановитими режисерами та майстерно втілених трупою театру. Адміністрація закладу своїм першочерговим завданням бачить пропаганду своєї творчої роботи, забезпечення попиту на продукт, який випускає. У день свого професійного свята дирекція обласного академічного театру «Ляльок Бавка» зустрілася з освітянами, аби, скооперувавши свої дії, налагодити та систематизувати співпрацю із навчальними закладами Ужгорода.
Я думаю, що головною метою все-таки було це налагодження тіснішої співпраці між відділом освіти міста Ужгорода і, звичайно, адміністрацією нашого театру, тому що все-таки дуже приємно, коли відвідання нашого театру відбувається систематично і відбувається, так би мовити, регулярно.
Під час методичної наради заступникам директорів з виховної роботи шкіл обласного центру було запропоновано відродити так званий абонемент, котрий успішно діяв кілька років тому. У рамках цієї пропозиції театрали розробили репертуар, пропонований школярам міста з урахуванням вікових потреб дітей. Для кожної з трьох вікових груп було запропоновано відповідно до особливостей групи постановки театру, серед яких і дві заплановані на цей рік прем'єри. Так званий абонемент передбачає відвідання театру учнями молодших класів 4 рази за навчальний рік та двічі у році старшокласниками.
Теперішня нарада сьогодні, я думаю, що це якраз ще раз пожвавить нашу співпрацю з освітянськими закладами міста, які дуже плідно працюють, кажу, вже говорила сьогодні перед ними, більше 30 років ми тісно працюємо з цим.
Наступну зустріч учасники наради запланували на травень. До того часу освітяни погодилися підготувати відповіді до запропонованих їм анкет. З тим, аби театрали у своїй роботі змогли урахувати всі побажання та потреби свого юного глядача. Аби активна та системна співпраця мистецького закладу із школами міста давала найрезультативніші плоди.
Швабська та Мукачівська, Собранецька і Толстого. Ці вулиці за кілька місяців стануть зеленішими. Тендітні невисокі паростки, що саме готують до висадки у міському зеленгоспі, це майбутні зелені легені Ужгорода. А клумби на кільцевих вулицях та площах хочуть засадити трояндами.
Роза – це дуже шикарна культура, ми всі її знаємо і любимо. І розу посадили, раз на 15-20 років лише ухажувати за нею, вовремя обрізати, підкормлювати, підгортати. І не треба кожний рік висаджувати розсаду і міняти, і тратити значні бюджетні кошти. Це багаторічна культура, яка буде квітувати від весни до осені і радувати нас, і створювати гарний ландшафт міста Ужгорода.
М'який закарпатський клімат добре підходить для екзотичних рослин. Всього в обласному центрі росте близько 300 видів екзотів. Наприклад, сакури, за якими впізнають Ужгород, чудово почуваються тут уже багато років. 1500 саджанців сакури і зараз заклали у розсадниках зеленгоспу. Однак на часі висадка більш звичних закарпатцям дерев – кленів, лип та катальп. Ось ці липи будуть висаджувати у найбільш загазованих частинах міста. Саме липа підходить для цього найбільше. 1 гектар липових насаджень за рік очищує 16 мільйонів кубічних метрів повітря. На висадку нових дерев та утримання старих насаджень підприємство «Агромікс» має 998 тисяч гривень. Всього ж на зелені потреби міста у бюджеті є 1,5 мільйони. Решта грошей для інших комунальних підприємств, які крім зеленгоспу займаються насадженнями.
Зараз практично і ЖЕКи почали займатися, хоч це їм не властиво, вони і не мають ні спеціалістів, нічого. До речі, я хочу звернути увагу, що йде обрізка зараз під лініями електропередач наших дерев. Можна подивитися, проїхатися по вулиці Загорській, наприклад, як електрики обрізали катальпу, липу і так далі. Обрізка така пройшла, що половина дерев на другий рік засохне. Прийдеться відновлювати це все.
Саме господарство «Агромікс» на межі виживання. Половина території розсадників не використовується. Теплиці занедбані. На їх ремонт планують взяти 1,5-мільйонний кредит і обіцяють, що до осені тут зазеленіє городина та розцвітуть квіти.